Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.
Вітаємо.
Вітаємо вас, пані Олено.
Добрий вечір, добрий вечір.
І давайте розпочнемо, власне, із сьогоднішнього так кількаденного візиту президента України до Сполучених Штатів Америки і в цілому до засідання Генасамблеї ООН. Кажуть, що це така, знаєте, ідеальна можливість звірити годинники, поспілкуватися з колегами і побачити, власне, уточнити позиції стосовно України здебільшого, адже це була головна тема на цьому засіданні. Як ви думаєте, які можливості для України саме це засідання могло відкрити?
Я думаю, що перш за все та позиція, яку безпосередньо на цьому засіданні ООН презентував і в своєму виступі президент Володимир Зеленський, і ті зустрічі, які проходять в цей час цього візиту, і ті і інші зустрічі, які будуть проходити надалі під час продовження цієї поїздки, вони всі спрямовані на одне, на те, щоб підтримувати Україну, на те, щоб зупиняти агресора, на те, щоб шукати шляхи, як у затвердженні відповідної формули миру, її вже підтримали десятки країн, і це якраз той шлях, про який там невпинно повторює наш президент.
Ну, ми постійно говоримо в контексті Сполучених Штатів Америки, якщо вже от згадуємо про візит Володимира Зеленського, про підтримку США, і ми часто густо чуємо, як ця підтримка в контексті 24-го року, ну, до нас, власне, ці тези і меседжі доходять. А ми сподіваємося, що всі обіцяні кошти будуть виділені. А що з нашим бюджетотворенням? Далі поговоримо. Бюджет 2024 буде воєнним, з максимально можливим урахуванням соціальних потреб українців. Так, головний кошторис бачить у Кабміні. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розповів, звідки планується поповнювати казну і куди конкретно будуть спрямовані гроші.
З кожної тисячі гривень із загального фонду держбюджету 800 гривень йтиме на оборону, підтримку ветеранів, соціальні виплати, медицину та освіту. Щодо наповнення бюджету, як і цього року, в наступному потребуємо фінансової підтримки партнерів у розмірі близько 42 мільярдів доларів. Вже зараз розуміємо, звідки ці кошти можуть надійти. Це програма ЄС Ukraine Facility, це допомога Сполучених Штатів, це програма МВФ та допомога інших наших друзів і партнерів.
Власне, проект бюджету вже представили і у Верховній Раді. Пані Олено, хотілося б, щоб ви...
Сьогодні в парламенті так дійсно міністр фінансів презентував бюджет.
Так, дійсно. Тоді хотілося б почути і ваші думки з приводу того, що ви почули, що побачили і про що говорили народні обранці в кулуарах з приводу бюджету.
Сьогодні був представлений бюджет в парламенті. До 1 жовтня будуть прийматися різні правки від депутатів. І до 20 жовтня за регламентом цей бюджет повинен бути проголосований. Тому зараз парламент буде працювати дуже плідно над тим, щоб цей бюджет був і збалансований, і безпосередньо винесений на голосування до зали з врахуванням пропозицій народних депутатів. Якщо порівняти видатки бюджету на 2024 рік, вони складають 3,3 трильйони гривень з видатками бюджету, який затверджувався до повномасштабного вторгнення, різниця рівно в два рази. Ну, тобто ми бачимо, наскільки в зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну у нас виросли видатки, а вони здебільшого пов'язані саме з сектором національної безпеки і оборони. А в цьому бюджеті на 2024 рік вони складають більше ніж 21% від ВВП. А в минулому бюджеті це було 17,5%. І нагадаю, що у всіх країн, які є членами НАТО, членами Альянсу, такі відсотки на оборону складають не більше ніж 2,5%. Тобто левову частину коштів ми зараз витрачаємо саме на оборону нашої країни. І в бюджеті на 2024 рік видатки на оборону, вони ще більші в порівнянні з бюджетом на 2023 рік, за яким ми зараз живемо. Кошти міжнародних партнерів, які ми отримуємо, вони здебільшого направляються на те, щоб ми забезпечували соціальні виплати, соціальні гарантії. Здебільшого ті кошти, якими фінансуються видатки на оборону, їх забезпечують наші підприємці, безпосередньо сплачуючи в бюджет податки. Тому для нас підприємці, які на сьогодні залишилися в Україні, створюють тут робочі місця, підтримують економіку, сплачують податки, якими ми фінансуємо безпосередньо витрати на оборону, вони є героями, які допомагають нашій країні. А в цьому бюджеті, незважаючи на те, що він збільшили ми видатки і на оборону і безпеку, в цьому бюджеті ще закладена досить велика соціальна складова. І ми нещодавно аналізували, як парламент голосував, які закони він ухвалював безпосередньо в час повномасштабного вторгнення, то на першому місці якраз стояли закони, пов'язані з обороною держави, на другому місці стояли закони, які пов'язані саме з соціальною складовою. А на 24 рік закладена щорічна індексація пенсій, більше ніж 240 мільярдів гривень буде датований, отримає пенсійний фонд. І саме головне, як в цьому році ми проходили з індексацією, наші пенсіонери вже отримували відповідні кошти, як вони їх отримували в інших роках, так і в бюджеті на 24 рік обов'язково ця щорічна індексація для пенсіонерів, вона закладена. Взагалі більше ніж на 24 мільярди гривень передбачені більші видатки згідно статті витрат як соціальний захист. І вперше в бюджеті 2024 року, раніше не було такої статті витрат, буде Нова стаття як соціальний супровід військовослужбовців, це 1 мільярд гривень, і виховання сиріт у сім'ях збільшено до 0,5 мільярдів гривень.
Пані Олено.
Звичайно, так.
У нас просто ще кілька хвилин. Я просто хотів би, відштовхуючись від цих всіх цифр і показників бюджету на 24 рік і заявлених 42 мільярди доларів, які потребує Україна в контексті бюджетотворення від наших зовнішніх фінансових інституцій, згадати про і певні вимоги і критерії, які до нас ставлять наші партнери. В цій частині давайте ще згадаємо про електронне декларування, тим паче, що депутати вкотре схвалили цей законопроект вже з правками президента, його ініціативами. У нас просто буквально 2 хвилини. На що це впливатиме в подальшому? От ваша позиція в контексті відкриття декларації.
Моя позиція була однозначна і під час першого голосування. Я активно агітувала колег голосувати за відкриття реєстрів з відновленням декларування. На жаль, не вистачило тоді голосів, було 199 з необхідних 226. Президент наклав вето. Звичайно, це зрозуміла позиція президента, тому що відкритість, прозорість, антикорупційність цього заходу, вона зрозуміла, і це якраз вимога наших міжнародних партнерів. Тому сьогодні парламент майже одностайно, був один тільки представник розумної політики, який проголосував проти відкритих реєстрів. Вся інша зала голосувала зеленою кнопкою. І на сьогодні декларування відновлене, і всі декларації для громадян, для суспільства будуть відкриті з моменту підписання цього законопроекту президентом.
Я просто поточню, частина питання була, як це впливатиме в подальшій роботі тих самих депутатів, чиновників, чому вони так боялися, власне, чи відчують вони одразу, от, власне, ці зміни щодо відкриття декларації якось на собі?
Я думаю, що відчує суспільство, коли воно відкриє декларації, подивиться і задасть питання тим чиновникам, які, можливо, під час війни отримували не зовсім, скажімо так, зрозумілі доходи і нарощували свої статки. Але не потрібно чогось боятися, все одно доступ до декларації буде і у НАЗК, і у НАБУ, і тепер у кожного громадянина, щоб зробити свої висновки.
Пані Олено, дякуємо вам за розмову. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, була гостею нашого ефіру.